Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви знаєте, Путін зараз готує свої пропозиції щодо капітуляції України. Як саме Україна має капітулювати для того, щоб він припинив вогонь. І ці пропозиції зараз публікують американські медіа. Там серед цих пропозицій і припинити ущемлення русскоязыческих. Хочу, щоб їх не ущемляли, зробили для них особливі привілеї. Тому, браття, от ви, які все ще говорите огідною говіркою Булгакова, дочувайтеся, ущеміться краще самі зараз, тому що все те, що прилітає нам на голову, це в тому числі і під приводом захисту вас. Скільки можна це терпіти? До речі, про русскоязыческих і всю цю наволоч. В Феофанії сьогодні відбулася антиукраїнська промосковська сходка, причому абсолютно легально. Феофанія – це такий псевдомонастир упц ФСБ, там всі ці зібралися, всі ці псевдоєпіскопи, псевдомитрополити, і задавав першу скрипку там такий собі митрополіт, псевдомитрополит Снігирьов. І він закликав, що в жодному випадку не від'єднуватися від Москви і що тільки Москва наша мати. І всі, в принципі, це або підтримали, або промовчали. Скільки можна це терпіти? Чому цей лжемитрополіт Снігирьов і вся ця мішпуха досі не в підвалах СБУ? Чому фактично майже в центрі Києва відбуваються промосковські сходки? Чому ця феофанія досі в лабетах УПЦ ФСБ? Чому вони мають можливість вільно проводити свою промосковську пропаганду? Чому цей центр досі існує? Це резидентура, вони навіть не ховаються. Подивіться, що вони говорять, і як вони говорять, і як вони співають. Русскоязыческие. У них їхня псевдолітургія проводиться московицькою мовою, вірніше московським ізводом церковнослов'янського язика. Це потвори, вони завжди були такі, вони іншими не будуть ніколи. 1327 рік. Тверський князь Олександр підтримав повстання тверських мешканців проти ординського баскака. Я нагадую вам, що тоді на цих землях були руські, українські колонії різноманітні, і там іще українці, які жили в цьому морі всієї цієї чехлами і мордви. І ось, зокрема, і цей тверський князь Олександр. І от ясно, що йому не подобається влада ординців, і він підтримує повстання мешканців проти цих ординців. У відповідь хан Узбек послав придушувати повстання свого шниря, московського князя Івана Калиту. Розуміючи, що сам Калита ні на що не здатен, Узбек послав з ним кілька десятків тисяч ординців під командуванням 5 темників.
Мешканці Твері та ще кількох міст були знищені або уведені в неволю. Князь Олександр знайшов прихисток у Пскові, який на той час перебував під контролем Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтського, більшість населення якого були українці. Калита в нагороду від хана отримав ярлик на Володимирське князівство. Віддав наказ митрополиту, якого тримав при собі, оцей лжемитрополит, точно такий самий, як оцей Снігирьов, от вони всі однакові. Віддав наказ митрополиту, якого тримав при собі, відлучити бунтівного князя Олександра від церкви, що той запопадливо і виконав. Ми зараз дочекаємося, що оці от Снігирьови почнуть відлучати від церкви командування українських збройних сил, офіцерів Генерального штабу, офіс президента, да й взагалі всіх українців заразом. Я думаю, вони це там тихо зробили, ще просто не оголосили. Відтоді і понині Іван Калита дуже шанується московитами. Московське православ'я, так зване, і понині вірно служить Орді. Вони завжди були такими. 1327 рік. Вони такі, точно такі самі вони і зараз. Скільки можна чекати? Ми з 1327 року чекаємо правильних рішень від київського керівництва. Може, нарешті уже час і дочекатися? Є, щоправда, і хороші новини. Як ви знаєте, українські далекобійні дрони знищують московицькі заводи по виробництву шахедів і технологічні парки, де розробляється всяке електронне начиння для їхніх ракет і для безпілотників, влучні трапляння, і це не може не тішити. От ми мало тішимося цими речами. Згадайте, іще якихось там 3 роки тому помріяти про те, що українці будуть здійснювати далекобійні удари вглиб Московії, було неможливо. Та що 2,5 роки тому про це не можна було мріяти. Зараз це щоденна практика, хороші влучання. І ми не радіємо, ну як це взагалі все це назвати? Хороша новина про те, що іще 11 українських дітей вдалося повернути в Україну з московицького полону. Кожна українська дитина в московицькому полоні – це не тільки сердечний біль, це і ганьба для нас. І дяка Богові, що ця робота проводиться систематично. В межах ініціативи президента України Bring Kids Back UA, її курує Єрмак. В чому сутність Єрмака? Повинен бути в команді людина, на якій все тримається. Отакий Молотов був у Сталіна колись. От це людина систематичної роботи. Там багато хтось має мати в чомусь ініціативу, хтось задає загальну лінію, хтось виконує якусь там окрему ділянку роботи, але має бути людина, яка все координує, все тримає, працює 24/7, Утримує всі ниточки, і людина, яка повністю віддається роботі, що б там не було, і є настрій, нема настрої, але має бути адміністративний стрижень якийсь. Таким адміністративним стрижнем є Єрмак, саме тому на нього зараз і дуже великий накат. Тобто, звісно, роздувається ненависть до верховного головнокомандувача, до Зеленського, для того, щоб підірвати довіру громадян до керівництва країни, щоб налаштувати громадян проти командування армії і керівництва країни, і нацькувати їх, замість того, щоб боротися з ворогом, протистояти Москві, громадяни, за думкою Москви, мають боротися саме з політичним керівництвом країни. І, звісно, вектор удару іще і в Єрмака, позаяк справді він являється таким дуже важливим виконавчим і адміністративним центром в країні. Так сталося завжди, от є такі люди в тих чи інших ситуаціях, в тій чи іншій країні, на яких тримається адміністрування важливих процесів. Значить, але про дітей. Значить, зокрема, звільнена дівчинка, чия мама військовослужбовець та захисниця полку Азов, понад 3 роки провела в російському полоні. Хлопець, який після років розлучення нарешті побачив тата військового і старшого брата, нещодавно звільненого з полону. Бачите, цілими сім'ями в полоні перебувають наші люди. Це жах, це 21 століття. А також хлопець-сирота, якого спершу викрали зі школи, катували в підвалі, а за тиждень до повноліття намагалися мобілізувати. Як ви знаєте, президент зараз в Німеччині, там домовляються вони про спільне виробництво ракет великої дальності, і вони нам категорично необхідні. Але що з безпілотниками? І тут я хочу звернутися до уряду і до податкової. Дивіться, зараз фішка сезону – це безпілотники на оптоволокні. Московити їх активно використовують, і ми зараз дедалі більше це використовуємо, і це потрібно виготовляти. Оптоволокно ми беремо переважно з Китаю, із-за кордону. У нас нема виробництва оптоволокна чомусь в Україні, хоча це не складне виробництво. Але у нас немає цього виробництва. Ми це отримуємо з-за кордону. І це все оптоволокно, яке ми отримуємо, практично повністю йде на виробництво оцих от бобін для безпілотників. І що ви думаєте? Воно обкладається митами. Все. Ви маєте завозити його або за сірими схемами, якщо вас зловлять, то будуть вам пред'являти, або платити на це доволі велике мита. Ви здуріли там в податковій, ви здуріли там в уряді. Ця тема з оптоволокном уже щонайменше там рік. І за рік не можна було скасувати мита, за рік не можна було полегшити ввезення оптоволокна в Україну. Це як взагалі?
Це або шкідництво, або ці люди не мають права взагалі керувати своїми відомствами. Давайте я пропоную всім, хто це бачить, можливо, із тих людей, у якої є можливості в ЗМІ, або от хто в Ютубі і так далі, давайте піднімемо якусь хвилю обурення. Як це взагалі трапляється? Давайте звільнимо від мита оптоволокно українське. Я вже не кажу, що це давно мало би вироблятися в Україні. От зараз, якщо раптом уявити, Китай припинить нам поставки всього необхідного для безпілотників, у нас не буде безпілотників. Або вони стануть настільки дорогими, що навіть Міністерство оборони їх не зможе закуповувати. Тобто нам потрібно думати давно було уже за те, щоб всі необхідні деталі для безпілотників від оптоволокна і закінчуючи, ну всім, що там є, це виробляти в Україні. Звісно, це буде певною мірою дорожче, ніж в Китаї. Але хтось має цим займатися, тому що Китай на якомусь етапі може припинити нам поставки. В будь-якому випадку, на перспективу нам все одно потрібно буде всього цього багато, і це має вироблятися все повністю на українській базі. Це питання безпеки, не тільки економіки. І це може бути тільки урядова програма, тільки на урядових дотаціях, тому що ніякий бізнес цього не потягне, він не зможе конкурувати з дешевими китайськими товарами. Але це необхідно саме з точки зору можливості припинення поставок і з точки зору стратегічної перспективи. Коли розів'ється ця тема, ми будемо виробляти так само дешево, як Китай, або дешевше, ніж Китай. Ми зможемо конкурувати принаймні на європейському ринку, а всі європейські армії будуть зараз озброюватися, і саме ми будемо постачати їм безпілотники, не кажучи вже за те, що мільйони безпілотників нам потрібні будуть щороку. І те, що відсутня поки що ця програма, те, що цього не робиться, те, що не виробляється в Україні оптоволокно, не створені для бізнесу умови, щоб бізнес виробляв це оптоволокно, це просто ганьба ганебна. Ми дуже можемо посилити власну обороноздатність і технічну оснащеність військ просто за рахунок впорядкування державного керівництва, просто за рахунок більш якоїсь притомної роботи уряду, просто за рахунок кращого адміністрування всього, що відбувається, від закупівель, озброєнь, роботи Міністерства оборони, роботи митниці і уряду. І це покращить нашу обороноздатність і нашу технічність, ну, щонайменше в половину. Ну і коротко те, що нас може стосуватися, зараз розкачується Іран. Слава Богу, там страйкують перевізники. Це найбільша профспілка в Ірані.
Десь 60% всіх перевезень, і зараз це не здійснюється, вже перебої з товарами, і цей страйк тільки наростає. Дуже жорстокий страйк, це супроводжується страйками вчителів і лікарів. Це дуже добре, режим хитається певною мірою, вони здатні страйкувати там в Ірані. Тобто Іран все-таки більш цивілізована країна, ніж Ерефія. Ерефія не здатна ні до якого громадянського спротиву. Іранці, виявляється, попри те, що вони так потворно себе поводять і підтримують Ерефію, все-таки здатні на якісь такі прояви. І, можливо, все-таки режим хитнеться, і це було би дуже непогано. Зараз там вони фактично перервали перемовини зі Сполученими Штатами і далі збагачують собі уран. Віткофф полишив ці переговори, залишив там якихось експертів. Ну, коротше, все погано по переговорах, але по внутрішній ситуації все дуже непогано. Якщо би там допомогти трошки, то воно би, можливо, би і полегнуло, і була би у них там дуже приємна революція. Державний секретар Сполучених Штатів Марк Рубіо наказав посольствам припинити співбесіди з потенційними студентами для американських університетів, в смислі закордонними студентами. Тепер уряд американський не хоче, щоб найбільші американські університети брали студентів іноземних. Це Гарвардські, Колумбійські, Каліфорнійські університети. Їм скоротили 3 мільярди дотацій цим університетам на наукові програми. На наукові програми. Замість цього ці 3 мільярди доларів ідуть на підтримку програм економічних шкіл. Ну, тобто будуть вчити бухгалтерів, не знаю, чому там можуть вчити економістів, але фундаментальні наукові дослідження університету вже з гроші американського уряду здійснювати не будуть. Коротше, божевільні. Цей уряд воює з університетами. Ми казали, що воювати з університетами – це небезпечно. Зазвичай університети перемагають. А тут уряд уже почав американський воювати одночасно з трьома університетами. А тепер, я думаю, до університетів приєднається і Ілон Маск, його Starship, черговий запуск був невдалий, він впав. І Маск вперше висловив незадоволення Трампом. Він сказав, що оця от його законопроект Трампа податковий, небезпечно радикальний і взагалі суперечить цілям департаменту по скороченню всіх інших департаментів, які, ви знаєте, очолює Маск, і збільшує дефіцит бюджету замість того, щоб його зменшувати. Тобто Трамп, виявляється, в очах Маска, і він це публічно заявляє, робить небезпечні помилки і помилки радикальні.
Тобто тижня два і Маск уже буде в стані демократичної партії, буде ворогом Трампа. Так воно завжди і буває. Тобто університети, три університети плюс Маск, я би на Трампа зараз би не ставив. Такі на сьогодні новини. Я сподіваюся, що ви не забули. Потрібно сходити в культеатр, подивитися вистави за моїми п'єсами. Це «Колаборант» 30 числа і «Княгиня Ольга» 3 числа. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін обстрілює нас для того, щоб ви в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.